Найкраще, мій народе. Я дав тобі найкраще, мій народе, я світло дав тобі, своє життя. Очистив я тебе своєю кров'ю, щоби зі мною мав ти майбуття. Ціну заради тебе найдорожчу я заплатив, віддав життя своє. Твоє я горе бачив, твою неміч, простив нечистоту і зло твоє. Я одягнув тебе у царську одіж, возлив єлей на голову твою, вдягнув вісон і золотом прикрасив, оспівували щоб твою красу. Не дав талант всього один для тебе, бо на обличчя навіть не дивлюсь. Я цілих 10 дав тобі талантів, щоб ти помітив, як тебе люблю. І ось відвідати прийшов нежданно, я часто так приходжу у тиші, але тоді мене і не шукав ти. Я ж так чекав, щоб працю ти вершив. Я наділив тебе прекрасним слухом, наповнив радістю життя твоє. Я думав, піснею мене прославиш, духом. Ти опустив чомусь чоло своє. Ти бачив мені хори, як співали, та слухав групи, ох і голоси. Сказав, куди ж мені до них рівнятись, я недостойний заспівать. Біда у тім, люблю, коли в смиренні перед мною співають щирі й люблячі серця, благоговіючих перед моїм престолом. Люблю я слухати, та не завжди. Буває, як співають, то я плачу, бо хочу бачить щирість в їх серцях, а на устах хотіння тільки бачу. Народе мій, скажи, де простота? Тобі, мій брате, мудрості дав слово, щоб говорить через твої уста, але чому ще серце не готове, щоб з вуст текла, мов джерело, жива вода? А ти, дитя, служити обіцяла своїм талантом діток, щоб навчати. Ти швидко чомусь втомленою стала для того, щоб серця їх наповняти. Тобі, сестро, я дарував надії, що ти прославиш цим любов Христа, наповни твоє серце милосердям. Та де ж ти, де пішла твоя душа? Я знову тут стою, о мій народе. Я повторюю, я знову неспроста. Я плачу, я смиряю твоє серце. Скажи, народе мій, де ж простота? Скільки життів вже гордість загубила, народе мій, я стільки жду тебе. Не хочу я лиш тільки формалізму, не хочу я лиш цього, о душе. Схили переді мною своє серце і просто мов: мій Господи, ось я, я радістю наповню твоє серце, прослав, душе, в труді своїм Христа. Ти не шукай величого служіння і не кажи: дарів нема в мене. Малого я підвищу в час нетління, велике ж я понижу. Слав мене, слава Богу.